То, що Андрій Шевченко отримав його в Міл... граючи в Мілані у дві тисячі четвертому році.
Таку історію отримання золотого м'яча знає Артем. І дійсно, в грудні дві тисячі четвертого року форварда італійського Мілана Андрія Шевченка було нагороджено золотим м'ячем як найкращого футболіста року в Європі. Артем вже два роки займається футболом і палко мріє стати одним із володарів золотого м'яча.
Подобається грати, команда в нас дуже гарна і тренер хороший.
Чи важко?
Ну, для когось по-різному. Футбол – це взагалі важко, треба вміти грати, тренуватись багато. А так, якщо добре тренуватись, то це легко.
У Хмельницький м'яч прибув потягом. Подивитись на нагороду зібралось чимало поціновувачів футболу, як малих, так і дорослих. Та для Назара кар'єра футболіста закінчилася через важку травму коліна.
Прекрасно. Їздили на виїзди, вигравали, програвали. Трохи сумую. За чим? За команду і за тренером. Футбол – це не просто спорт, це прям, ну, ти погружаєшся в все життя, це окремий вид життя.
Показ м'яча на залізничному вокзалі тривав декілька годин, а привезли його у Хмельницький в рамках всеукраїнського турне, яке присвятили двадцятій річниці від дня вручення.